Всім привіт! Сьогодні ми будемо робити паперовий літак під назвою комета. Спочатку складаємо папір вдоль. Що вийшло ось так. Тепер треба розкласти і скласти ось так. Одну сторону, щоб ось так вийшло, і іншу. Це вийшло ось так. Тепер нам треба скласти його ось так, по цій лінії. Ось так. Щоб наш кінчик ровно по лінії. Ось так. Тепер його переворачуємо і робимо ось так. Складаємо як у першу. Складаємо. І другий кінець. Так само. Вийшло ось так. Тепер згинаємо ось по цій стороні. У нас тут є ось такий вор. Коли ми згинаємо, то він піднімається. Ми його не чіпаємо. Він повинен бути ось так. Ось, що ми це зігнули, а він стерчить, він підіймається. Так повинно бути. Тепер ми складаємо його ось так навпіл. Так. Так. І тепер ось так складаємо.
І тепер з іншого боку. У нас виходить ось такий літачок під назвою Комета. Його різко запускати не треба, тому що він повинен літати плавно. Тому, якщо ви не підписані, підписуйтесь на ЛітакTV. Всім до побачення, до наступного дня.